Добрий день, дітки! Мене звуть Лія. Я фея країни емоцій. Запрошую вас у цікаву, наповнену сюрпризів та несподіваних зустрічей подорож. Знайомтесь, це принц нашої країни Смайлик. Погляньте та скажіть, який він? Так, правильно, дітки, Смайлик сумний. І я навіть знаю чому. На день народження феї країни подарували йому намисто. Кожна намистинка – це була певна емоція. А ви знаєте, що таке емоції? Так, правильно, дітки, емоції – це те, що ми відчуваємо. Різні емоції люди висловлюють за допомогою міміки. Це коли ми можемо передавати свій стан, настрій, емоцію виразом обличчя та тілом. Після того, як феї подарували нашому смайлику намисто емоцій, нитка порвалася і всі намистинки розсипалися по нашому королівству. Тож я вас запрошую допомогти смайлику зібрати намистинки. Вирушаємо в путь. Ось і перша зупинка – Ромашкова галявина. Погляньте, як тут гарно, яку емоцію нам показує квітка. Так, правильно, емоцію радості. Покажіть зараз мімікою обличчя емоцію радості. Що вам приносить радість? Які відчуття у вас, коли ви радієте? Люди по-різному можуть радіти. Хтось пищить, кричить, хлопає, тупає, навіть плаче від радості, але всіх об'єднує посмішка на обличчі. Давайте і ми з вами поділимося своєю радістю. Візьміть аркуш паперу, фломастери і намалюйте емоцію радості. Молодці, дітки, бачу, у вас гарний настрій. А ось і перша намистинка нашого намиста – емоція радості. Тож мандруємо далі. Погляньте, як ви гадаєте, яка це емоція заховалась у хащах та болоті? Так, правильно, це емоція злісті. Покажіть злість виразом обличчя та тілом. Коли людина переживає емоцію злісті, її тіло стає напружене, скуте, вираз обличчя нервове. Дітки, запам'ятайте, людина не може дуже довго злитися, тому що можна захворіти. Тому я пропоную вам вправи, за допомогою яких можна прогнати злість.
Для того, щоб позбутися емоції злісті та прогнати її, можна порвати на мілкі шматочки папірець, пострибати, потупати ніжками, поплескати в долоньки або навіть голосно покричати. Молодці, дітки, все запам'ятали. І так у нас з вами є друга намистинка – емоція злісті. Подивіться на цей слайд. Які відчуття у вас викликає зображення на слайді? Так, правильно, це емоція суму. Чи було вам колись сумно? Чи подобається вам такий стан? А як ви гадаєте, за допомогою чого можна прогнати сум, позбавитись його і покращити свій настрій? Для того, щоб позбутися емоції суму, можна подумати про щось приємне, погратися з друзями, побігати, посміятися, поспівати, займа-, зайнятися улюбленою справою. А ще можна, можна помалювати. Тож пропоную вам взяти аркуш паперу та фарби і намалювати веселку, адже після дощу у промінчиках сонечка в небі завжди з'являється веселка, яка піднімає нам настрій. Молодці, дітки, і з цим завданням впоралися, і у нас є вже третя намистинка – емоція суму. Діти, як ви думаєте, яка емоція з'явилась на екрані? Так, правильно, це емоція страху. Покажіть мені свою емоцію страху. Коли вам буває страшно? Відкрию вам секрет. Якщо свій страх промовити вголос, проговорити, поділитися з ним з кимось, обов'язково з дорослими, які зможуть вам допомогти. Або висміяти його, посміятися над своїми страхами, вони зменшуються і стають зовсім маленькими. Дітки, а як ви думаєте, як на вашу думку, чи корисний страх, так чи ні? Так, страх буває корисним. Якщо немає у людини або у дітей почуття страху, то можна впустити злодія у дім, поїхати з чужим, з чужою людиною, обпектися гарячими електроприборами та потрапити під колеса автомобілю.
І зовсім страх не корисний для людей, тому що через постійний страх перед чимось ми не радіємо життю, а почуваємося невпевненими, розвиваються комплекси, менше пізнаємо новому, а ще люди, які бояться, вони дуже часто починають хворіти. А щоб цього не сталося, треба бути обачними, частіше посміхатися, глузувати з непотрібних страхів, і все буде в порядку. Тож нанизуємо на нитку четверту намистинку – емоцію страху. Як ви думаєте, а яку емоцію показує нам смайлик на цьому слайді? Так, правильно, дітки, це емоція спокою. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що смайлик спокійно релаксує на хвилях моря. А як ви думаєте, чому тут зображено черепашку? Правильно, тому що черепашки спокійні й повільні. Пропоную вам вправу на релаксацію черепашка. Уявіть, що ви маленька черепашка, яка сидить на пісочку на березі моря. Вам тепло, спокійно, приємно. Широко посміхніться, підніміть голівки до сонечка, заплющіть очі, бо сонечко дуже-дуже сильно світить. Шумить морська хвиля, заспокоює, заколисує, сонячні промінчики вас зігрівають своїм теплом, світлом, добром. Відкрийте оченята, візьміть промінчик сонечка у ручки і подаруйте його своїм близьким. Дмухніть. Як ви почуваєтесь? Яку емоцію ви відчуваєте? Відобразіть цю емоцію спокою на своєму обличчі. Ось ми вже знайшли і п'яту намистинку – емоцію спокою. А ось і остання намистинка нашої намиста. Як ви думаєте, яка це емоція? Так, правильно, дітки, це емоція подиву. І сьогодні я хочу вас здивувати на нашій зустрічі. Візьміть пів склянки води, додайте ложечку лимонної кислоти та розколотіть. А тепер швиденько додайте соди та поколотіть. Подивіться, що відбувається. Ви здивувалися? Так, це буря в стакані.
Яку емоцію ви відчули? Як саме? Відобразіть її на обличчі. Молодці, дітки! Ось і шоста намистинка – емоція подиву. Ось і підійшла до кінця наша подорож. Ми зібрали з вами всі намистинки емоцій. Емоції радості, злісті, суму, страху, спокою та подиву. Дітки, Смайлик вам дякує за допомогу, за те, що ви допомогли зібрати всі намистинки емоцій. Тепер він посміхається і вже не сумний. Тож запам'ятайте, всі емоції мають нам допомагати жити. Не можна весь час сумувати, боятися, злитися. Обов'язково треба сміятися, радіти і дивуватися та бути у гармонії та спокої самим собою. Тож бережіть себе. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!